Вічні. Амінь. Спаси ти, що надіється на тебе, мати незаходячого сонця вогонь. Породителько благаємо, умоли твоїми молитвами преблагого Бога, щоб у покої переставлених, де спочивають праведних духи, яви їх наслідниками божественних благ в оселях праведних, на пам'ять вічну. З духами праведних померлих, душі рабів твої спасе у покой, і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи.